Апостол Петро – один із 12 апостолів Ісуса Христа, старший серед його учнів, був першим єпископом Риму, Папа Римський з 33 по 67 рік, і Антіохії, патріарх Антіохійський. Незадовго до своїх страждань святий апостол Петро висвятив святого Климента на єпископа Рима. Після кончини Петра другим папою римським був єпископ римський святий Лин з 67 по 79 рік. Третім папою римським був святий єпископ Анаклет з 79 по 91 рік. І четвертим на римській кафедрі перебував святий Климент з 92 до 101 року.